Це місце загибелі відомого чернігівського науковця Олексія Гальонка, а це отвір, через який уламок смертельно вразив чоловіка. Його сусіди стверджують, що сталося це після прильоту третьої ворожої ракети 3 січня.
Вот там как раз того Леню убили, профессора того. Вот. Она как раз там я в окно выглядал отсюда, что окон же нет.
Був, получается.
Да, третий такой огненный поднялся и вот там вот как раз улупило.
7 січня з Олексієм Анатолійовичем прощалися в центрі Чернігова біля П'ятницької церкви.
Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Попрощатися прийшли рідні, друзі і дуже багато його колег-освітян. Вони кажуть, що Чернігівщина втратила не просто гарну людину і патріота, а й видатного науковця. Його здобутками користувалися і ще будуть користуватися наступні покоління педагогів. Попри вік, він активно читав лекції, опікувався педагогічним журналом.
Він прекрасний філолог, якого знала вся Україна, без перебільшення, тому що він був прекрасним організатором і започаткував багато проєктів, наприклад, Чернігівські педагогічні зустрічі, наші конференції всеукраїнські, які проводив Інститут післядипломної освіти, згуртував нашу кафедру філологічних дисциплін, і це у нас одна така родина.
Він був толерантною, вихованою, розумною людиною. Він дуже любив Україну. Він дуже багато часу приділяв народознавству. Він був сильний як філолог. Тому для нас це дуже велика втрата, тому що ми втратили професіонала, людину з великої літери, великого фахівця, якого дуже любили вчителі області, тому що специфіка нашого закладу полягає в тому, що у нас проходять курси підвищення кваліфікації вчителі всієї області. Його всі знали, його всі любили.
Це випускний альбом, 69-й рік він закінчив 9-ту школу. Потім став студентом Ніжинського педагогічного університету. Був вчителем, був піонервожатим. Ця людина була інтелектуалом, була дуже порядною людиною. Він дуже любив поезію, він любив свою землю, він любив свою батьківщину, він був просто неймовірною людиною, яка залишиться в моєму серці назавжди. Це дуже просто така втрата, яку не можна описати словами. Він до останнього дня працював, він любив свою роботу, він її жив, він просто не міг без цього. Всі викладачі, всі вчителі Чернігівщини, України його любили. Це дуже велика втрата для всієї України, тому що дзвінки надходили з усіх куточків, навіть з Америки люди знали, що померла така людина.
Поховали Олексія Анатолійовича поряд з його батьками на цвинтарі у Півцях.